Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні середа, а кожну середу ми кажемо про територіальні громади. І сьогодні ми будемо казати про секрет сильних територіальних громад. Ви коли замислювались, хто і як визначає, що робити у вашій громаді, там, де ви мешкаєте? Хто визначає взагалі, як працює рада, як розпоряджатися бюджетом? А якщо постає таке питання, ремонт доріг, коли цей ремонт треба проводити? Це не за хотілками голови робиться, а це має бути визначено в документі, в головному документі, а це статут територіальної громади, де є чіткі правила, прописані. І ці правила, вони діють для всіх. Для голови вони діють, і для мешканців вони діють. І таким чином громада живе, і всі приймають участь в цьому житті, згідно цього документу, статуту. Так ось, якщо казати про цей статут, то це, умовно кажучи, конституція громади, по якій громада живе. Все дуже просто. А що ж саме визначає статут громади? Давайте розберемося по пунктам. Дуже, скажімо, коротко, але зрозуміло, щоб ми всі розуміли, про що йдеться мова. Перше, що ж він визначає? Як працює місцева влада? Це саме найголовніше, щоб кожен розумів, як вона працює. Статут пояснює, як діє рада ваша, як діє ваш виконком, тобто виконавчий комітет, старости, якщо вони є, і взагалі голова громади. Хто за що відповідальний? Це потрібно, щоб не було оцього безладу, і щоб ніхто не перетягував ковдру на себе, що я тут головний, що я тут вирішую. Ні. Мають бути чіткі правила. Кожен знає при цьому свої обов'язки і перед законом, і перед людьми. Ось так воно має працювати. Друге. Як люди можуть впливати на рішення своєї влади? У статуті є правила.
Як мешканці громади можуть брати участь у вирішенні місцевих питань. Тобто мешканці мають приймати безпосередню участь і впливати на рішення своєї влади. Як це можна зробити? Це подавати місцеві ініціативи мешканці можуть. Проводити громадські слухання вони також можуть. Писати електронні петиції вони також можуть. Збирати загальні збори жителів вони також можуть. Тобто це інструменти впливу на владу. І це означає, громада не просить, а вона вимагає згідно закону, згідно того, що прописано в статуті. Третє. Як ухвалюються рішення і кому підзвітна влада? Статут встановлює, як скликаються взагалі сесії ради, як публікуються рішення ради і як кожен житель може дізнатися, а що ж ухвалила рада. Четверте. Як громада розпоряджується своїми коштами і своїм майном. Мова йде про комунальне майно. У статуті може бути прописано, як формується бюджет, як витрачаються бюджетні кошти, хто контролює комунальне майно. Це також має бути прописано окремо, щоб кожен розумів, що він є власником комунального майна. І що відбувається з цим комунальним майном. П'яте. Це символіка, традиції та почесні звання. Статут також це визначає. Мова йде про герб, про прапор, про гімн громад. Усе це затверджується у статуті. Так само, якщо казати про звання почесний громадянин громади. Є таке звання? Є. Місцеві свята також прописані. Дні міста чи села також це прописано. І це, якщо взяти, це обличчя громади, її гордість і самобутність, щоб кожен розумів, що таке громада, які свята, герб, гімн, хто там є почесні громадянини.
І оце і визначає оцей блок статут громади. Чітко і зрозуміло. Шосте. Як працюють старости і старостинські округи? Статут визначає, як обирають чи призначають старост. Якщо є у вас староста, то в статуті має це бути прописано щодо старост. Які в них повноваження? Як вони звітують перед людьми? Сьоме. Як змінити сам статут? Якщо є якісь неузгоджені питання, то статут можна змінювати. Навіть правила життя в громаді можна змінювати, але лише за процедурою. Статут визначає, як вносяться зміни і хто може робити ці зміни, і як це погоджується з громадою. Тобто там має бути прописаний чіткий механізм цих змін. І ми з вами нещодавно робили відео під назвою «Як громада може змінити свій статут». І в цьому відео розказано покроково, як можна змінювати статут. Восьме. Інші важливі правила життя громади. Про що йдеться мова? Як проводити громадське обговорення, прописується в статуті. Як громада співпрацює з бізнесом, також прописано в статуті. Правила благоустрою, прибирання, охорони довкілля, також все прописується в статуті. Ви розумієте? Тобто все життя громади прописано в цьому документі. Усе, що робить життя людей зручним і справедливим, ось що прописано в статуті. Ось на що треба опиратися громаді для того, щоб були вирішені питання, для того, щоб відбувалися зміни в громаді. На оцей статут, статут територіальної громади. І ось такий приклад. Уявіть, люди хочуть відремонтувати дорогу біля школи. Простий, звичайний приклад життя. А голова каже, немає грошей на це. Але у статуті може бути записано, як громада може подати місцеву ініціативу по цьому питанню. І тоді рада зобов'язана розглянути це питання, все, бо прописано оцей момент в статуті. І громада, опираючись на цей статут, подає оце звернення до Ради у вигляді оцієї пропозиції, щоб Рада розглянула дане питання. І ось в фіналі, шановні глядачі, коли є статут в громаді, про який ми кажемо сьогодні, тоді діють чіткі правила. І вони зрозумілі, ці правила, всім, від мешканців до влади. Статут – це інструмент контролю влади і захисту самої громади. Громада зі статутом – це громада, яка вміє себе захищати і при цьому ще розвивати. Статут – це правила справедливого життя вашої громади. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, про цей важливий документ «Статут громади». Підписуйтесь на канал наш, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і обов'язково дотримуйтесь статуту, приймайте участь для того, щоб був витриманий цей статут. Вносити зміни до цього статуту, бути активними і перевірте особливо, чи є статут в вашій громаді і по яким правилам живе ваша громада. Я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.